Команда КВН "Не треба соромитись". Ваші оплески.
Возний Дмитро.
All right, now here we go. A one, a two, a one, two, three, four.
Розкриваємо карти, ми вперше на цій сцені. Для вас усе це жарти, для нас одні проблеми. Відома для всіх техніка, піднімайте руки, це Львівська політехніка, більше шумних звуків.
Пацани, це що таке? Це що, студка?
Да?
Це реально студка?
Ну да.
І що ви граєте, напевно, якісь міста хочете займати, та?
Ну та пробуємо.
Та ні, пацани, розумієте, КВН це серйозна тема, пацанчики. Реально серйозна тема, не повірте, але мене не взяли в команду «Бетон». Реально не взяли, пацани. Що ти ржеш? А дивлячись на вас, пацани, дивлячись на вас, пацани, то мерзость, то реально мерзость. Ваш декан взагалі знає, чим ви тут займаєтесь, чи ні? Станіславич сорян не признав.
Саня, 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 ти чого? Взагалі у нас всі шанси, у нас є суперзброя, Степан.
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass.
Хе. Ну і що це за ядерний чемоданчик?
Пацани, не знаю, як, мені, як вам, а він мені вже реально набрид. Отож, куля няшності в гармату гумору зарядись. Егей, тиранію подолано!
Ушел в отрыв.
Ну все, все, все. Подурачились, а тепер давайте до гумору.
Уяв... А в зв'язку із фінансовою ситуацією в країні уявіть собі таку ситуацію.
Долари, євро, гривні. Долари, євро. Знов по старій схемі. Хто не міняє в кості грека, той недостойний чебурека.
І що, то смішно, чи що? Бач дівчину в першому ряді, бач? Скільки квиток коштує?
тридцять гривень.
Та вона дивиться на ваш КВН і така, та тридцять рублів, що то за КВН, на що таке надо? Пф, пс. Пацани, багато студентів, давайте, коротше, чисто так по-пацанськи вам. Щось актуальне для студіків, поняв?
Та без проблем. Уявіть собі людей, які складають розклад для студентів.
Мы знаем, ты хотел сегодня поспать. Красава!
Ха-ха-ха-ха.
Пацани, ви реально ви, ви догрались, пацани. Я йду з команди, я реально йду з команди, пацани.
Так ти ніколи не був в команді?
Да? Як не був в команді, пацани? Ви реально дограєтесь, що я візьму кирпич, покладу його в сумку
Ну і що?
і поїду додому?
Ха. Ну давай швидше, маршрутки до дев'ятої вечора.
Та що мені твої маршрутки? Усьо мої маршрутки. Every day, every night, пацани, я поїхав.
А ми продовжуємо. Всі знають, всі знають, що Львів любить черги. Отож, черга на фільм п'ятдесят відтінків сірого.
Пані, я перепрошую, тут я стояв. Пані, я перепрошую, це моє місце. Пані, ви стали на моє місце в черзі.
Іменем радикальної партії, давай кричи на мене, давай битися будем, давай!
А зараз випадок біля головного корпусу Львівської політехніки.
Ми хочемо більшу стипендію, ми хочемо більшу стипендію.
Доброго дня! А скажіть, будь ласка, що головне у Львівській політехніці?
Знання! Знання!
Ми хочемо більшу стипендію, ми хочемо більшу стипендію.
Гаразд, а як же стипендія?
Ні, ну стипендія це, звичайно, добре. Але головне це знання. Знання!
Хлопці, хлопці, така тема. Знайшов пісню, яка підходить під будь-яку ситуацію.
А як то так?
Ну от, наприклад, уявіть собі ситуацію студент і викладачка.
Слышь, ты че такая дерзкая, а? А?
Я зрозумів, як це працює. А ну давай касирка в супермаркеті.
Слышь, ты че такая дерзкая, а? А?
Ну і на кінець так сіль на рану, маршрутка по п'ять гривень. Маршрутка по шість гривень.
Слышь, ты че такая дерзкая, а? А? А?
А знаєте, нам сподобалось, проте, дивлячись на теперішню ситуацію в країні, КВН – це як сміх крізь сльози. І хочемо, щоб в наступній грі це були лише сльози радості.
З вами була команда КВН Інституту економіки і менеджменту. Не треба соромитись. Дякуємо!